Друзі, вітаю! Так, чим хочу з вами поділитися. У мене вперше за 2 роки розцвів Rushmore Avon. Я вже навіть хотіла його також висаджувати на клумбу біля під'їзду, але все ж таки залишила, думаю, подивлюся. Що хочу сказати? Квіти неймовірні. Дуже велика квітка. Дуже чудернацький вийшов цвітонос у мене, такий з деформованими квітоножками, але ось так це виглядає. Купкою вони так висять. Коротше, сама квітка дуже класна. 6 штучок квіточків в суцвіті, але вони дуже великі. Ще один цвітонос у мене є. Подивимось, і більше нема, розумієте? Кущик великий, він у мене в великому горщику 3 з чимось літрів. Ні, це 2,5 літри об'єм. Кущ великий, росте ось так от. Якщо зверху знімати, то воно пишненько, а якщо знизу, то воно лисенько. Але ці квіти, боже, які вони красиві. Бачите? Їх варто було почекати. А я дивлюсь, тут не розцвіли ось. Але вони не сухі. Вони не сухі, не знаю. Ну, скоріш за все, вони не достигнуть, не розпустяться, але... Так, я не пам'ятаю, чи я дивилась в Ютубі, чи не дивилась, у когось є букетне цвітіння Rushmore Avon, чи немає. Чи буде ще якась хвиля цвітіння. Коротше, що маю, те маю, але дуже красиві квіти, дуже красиві, і ось я з вами ділюсь.